Вітаю вас на каналі Смачно дома. А ви готували панкейки із сиром? Якщо ні, приготуйте. Вони виходять дуже ніжними та смачними. Точний рецепт залишу в описі під відео. За рахунок однієї столової ложки сиру панкейки навіть на другий день будуть ніжними та м'якими. Сир я перетираю з цукром, додаю туди трішки солі, потім яйце, ретельно все перемішую. Ванільний цукор обов'язково додаю, щоб мали приємний аромат. Сир у випічці ви там навіть не відчуєте, якщо гарно перетрете його ложкою. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі та не забувайте нажимати пальчик вверх. До тіста додаю кефір, він може бути будь-якої жирності, це не важливо. Соду, обов'язково її гашу, я використовую лимонний сік, так мені більше подобається, мені здається, за рахунок лимонного соку вони краще підіймаються, але якщо ні, можна, я думаю, і оцтом погасити. І просіяне борошно додаю. Добавляю його порціями, щоб тісто було консистенцією не дуже густої сметани. Не знаю, як у вас, а от в нашій сім'ї панкейки – це обов'язково сніданок. Щось ми так звикли. Солодка випічка швидко готується, до чаю можна, до какао. Швидко, просто і ситно. Ще, я думаю, дуже вигідно готувати ось такий вид оладів, як панкейки, тому що вони готуються без краплі олії, на сухій сковорідці, з мінімумом жиру, лише столову ложку десь приблизно я додаю в тісто, а так вони не жаряться, а випікаються. Це теж є корисно для здоров'я. Хто слідкує, хто дотримується дієти, можна, я думаю, готувати. Ось таке тісто в мене виходить, бачите, воно не рідке, але і разом з тим не є густим. Сковорідка в мене в цей час уже гріється, у мене вона чугунна, до неї не пристає, навіть перший млинець не є комом. І за допомогою ось такої в мене великої ложки формую панкейки. Мені дуже подобається за ними спостерігати, як вони підіймаються, в них всередині утворюються такі пузирчики, пухирчики. Дуже цікаво спостерігати. Кришкою я не накриваю, дивлюся, якщо вони вже збільшилися в розмірі, ось такі стають пухкенькі, я перевертаю на іншу сторону. Прожарюю пару хвилин і готово. Такі вони красиві, рум'яні. Покажу вам, які вони всередині, виходять дуже пористі, м'якесенькі, із сметаною або з згущеним молоком, чи з джемом, хто як любить. Дуже смачно.
Обов'язково приготуйте. І до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!